Оголошена жалоба. Ми солідарні з містом Львовом, яка також оголосила жалобу вчора. Після нас оголосила жалобу місто Тернопіль. На приміщенні Рівненського міськвиконкому зранку національні прапори з чорними жалобними стрічками. В центрі міста ви бачили приспущені прапори. Вони так само на всіх бюджетних установах, чорні жалобні стрічки. Сьогодні відмінені всі культурно-розважальні заклади. Ми маємо пам'ятати про людей, які дійсно неформально і не метафорично віддали своє життя за незалежність України. Ми маємо пам'ятати, що саме Рівненщина є батьківщиною Української повстанської армії. Згадаймо історію УПА, будьмо достойні слави наших дідів. Пам'ятаємо, ніколи незалежність не дається просто так. Я хочу сказати вам наступне і закликати вас всіх прийти завтра сюди на першу годину на Майдан Незалежності. Пояснюю чому. Фракція В О «Батьківщина» в Рівненській міській раді сьогодні з самого ранку збирає підписи за скликання позачергової сесії Рівненської міської ради з одним питанням про політичну ситуацію в Україні. Якщо влада, ми це знаємо, належить народу, а ви довірили виражати свої думки і виражати свої рішення п'ятдесяти чотирьом депутатам Рівненської міської ради, нехай завтра тут, на цьому вічі, при вас скажуть всі своє відношення до подій в Україні. Нехай ми будемо вимагати негайного скасування нелегітимно прийнятих законів шістнадцятого січня, з яких, власне, і почалася ця бійня. А для тих, хто не має в собі сили і сумнівається у тому і задає питання, а такі є серед нас, що ж буде завтра? Пам'ятайте слова Ліни Костенко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі. Немає часу на поразку. Слава Україні!
Представляю вам.